Ну, друзі, ми зараз опа, йдемо на кромлех, той, який знищила наша влада, і навколо якого зводить оці забудівлі. Подивіться, який, як от, щоб дійти до цього відомого, як вони розпіарили кромлеха, що треба зробити? Оці кучугури обійти, от під ногами. Оце наша влада так відноситься до українського. І от, а навкруги оце от будує. Бачите як? Війна йде, а все забудова кипить. От, шановні українці, замисліться, хто вами керує і куди він вас веде. Говорить про патріотизм, але ж який патріотизм? От на курганних полях он знищені рештки кургану, і тут, і там це все. Щоб воно їм, знаєте, побажаємо, щоб воно їм, їхнім дітям, і вже зараз здихали вони, як оті тварини, щоби здихали від тих хвороб, які вони породжують у цей світ кидають. От бачите, забудова кипить. Це у нас кромліх оцей, який відомий. <laughs> Закопали повністю. Спочатку розкопали, а тепер закопали. От так. Отаке Україну хочуть закопати. Витягти з нею все, а потім закопати. Порожньо все, щоб не було нічого живого. Так. Так. Ну шо, Оля? Видно. От бачите, а зверху хтось ще понасипав. О, скрипить.
Ага.
Гляньте.
Я думаю, що хтось слідкує.
Це огородження. Ой, жах. А вон кості валяються. Бачите, кості валяються. Я не знаю.
Я тобі краще.
А, давайте. Хорошо. Ми сьогодні тут оці нащадків Леніна закопуємо в цьому кургані. Назавжди. Пухом їм земля, світла пам'ять за їхні гріхи, щоб більше не поверталися. Так. Щоб вони повиздихали і їхні роди повиздихали. Оті, які проти людей роблять. Ну, я не скажу потім, куди я їх кину. Зараз поки так. Подумаємо. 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 Куди б не кинула, а воно все одно, як і знайдеться, то не на добро кому. Всі спеціально будуть викапувати.